Добрий день. Ми сьогодні знаходимося е, у присілку Яблониця. От тут е, усті Яблониця, там вишка, там діл, там річка Яблониця, і тут дорога внизу йде на Свидовець. Туди груні Свидовця, і там можна вийти і на Дубове, і на е, е, румунські села, і там можна вийти і на Чорну Тису, куди хочете. Оце ми зараз знаходимося е, на дуже на цікавому місці. Зараз ми йдемо в гості до е, цікавої людини, яка е, все своє життя е, вона не прожила, тут літується, е, приходить сюди, вона тримає худобу. Зараз е, я вам познайомлюся, Іван Федорович Беца. Цікава у нього історія, ми дещо цікаве дізнаємося з історії цієї сім'ї, з цієї людини. Він прожив велике життя, вже сімдесят вісім років Іван Федорович. І ми поговоримо, зараз побуваємо у його хаті. Я тут ходив по Яблониці, по подинах, позапускали свої дачі. Іван Федорович, наоборот, все розвиває, тут тримає худобу. Він йде ще вище тут на самий причул. Я десь колись знімав відео про школу там вверху. Бачите, це хазяйська рука. Тут і сіно є, і хлів, давній сколот, бачите, побудований. Це все у таких господарських руках. А чого ви так любите так сюди ходити? Ціле літо Іван Федорович тут бути, утримувати це, порядок у вас, дрова
Тому що, як говориться пословиця давня, е, труд украшає людину. Я то переконав на собі. Я е, постійно, як починається весна до самої осені, я тут і худобу, тут і косимо, і дивимося за, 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 за по, по поле, щоб було в порядку.
за господарство.
І не, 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 не даємо пропасти, е, зберігаємо, де, де наші предки жили, а ми то підтримуємо.
Все в таку цілості. Іван Федорович, що хочу показати, якщо ви замітили, кожна яблуня посаджена, вона обгорожена, аби дикі звірі, косулі, олені, аби не обризали. Це все, бачите, тут усюди порядок. Хлів укритий, є мало тесано, дивіться, тесане дерево, тут видно навіть сокиру, все тесане і з, рубко, з грубих колод. Це дуже цікаво, тут старовинні двері, у таких хлівах люди тримали худобу, і Іван Федорович теж тримає. Тут не лише є Іван Федорович, то що у вас за будівля, кроме хати, там майдалеко?
Ну, це така кладовка називалася по-нашому комора. Там свої речі е, на, на, і,
Комора. Ви нам пізніше покажете. Зберігаєте, да, з одягу, із е, чого.
і одягу, і, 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 і там і, і, і продукти, там є спеціально такий ящик, так будемо казати, туди, туди вкладають.
Ну. Да, е, що хочу казати, Іван Федорович е, ще має давню, е, там е, то пивниця, так? Така, отак у горах зберігали продукти, картоплю.
Так, для зберігання
Отам унизу, отам внизу грядка.
картоплі.
Е, от бачите, яке е, там ще один хлів, е, так е, високо в горах. Е, Іван Федорович, ви нас запрошуєте в свою хату, а ми зараз підійдемо туди.
Що хочу вам сказати, що не дивіться, що тут мало би порядок, тому що вітролом був, коли вітролом тепер був великий, та тут буки повалило.
А, так я бачу, ви не чекаєте весни.
Ну, та ми ще, ми, ми ще не успіли то розробити.
Ні, ви не чекаєте весни, ви хочете похазяйнувати, навести порядок.
Ну, та що, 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 що це вдало вже, та ми зробили. А то, можна сказати, не, не, недавно тепер якось, тепер то,
Коротше, це вам досталося від ваших батьків.
від батьків, так. Ну, тут,
Ну. Ну добре, показуйте нам свою хату. Ну, дивіться, що ми зараз знаходимо вже у Івана Федоровича е, під хату.
ну,
Оце хата, де народилися. Е, вони в Чорному народилися, бо село було спалено. Іван Федорович вже народився з молодших хлопців. Він у Чорному, а сюди вже прийшли із батьком. А тут хата, Іван Федорович, така була, як тепер, ви пам'ятаєте.
така вже була, як тепер.
Це було пос...
Цій хаті, навірно, вже двісті років.
Це вже і так видно, що хата дуже стара, того що це хата построєна з колод. Бачите, колоди, кругляка з польового дерева зарубували, і це були дуже теплі хати. Бачимо, і подовиння не є з таких із дощок, а із того. Ну, маленьке віконечко такі давні, ну це мало реставровано віконечко, такі теплі е, будинки. А це, оце вже настояще е, е, вікно давнє, Іван Федорович. Ви тут старалися зберегти все в такому первозданному вигляді. А для чого це ватик, Іван Федорович?
Е, Оце тут як одяг, як би казати, ну, стирали по-нашому, так, і, і так ви, потім вішали одяг сюди.
І пак вішали на все, сушили. На цю, я так думаю, лавиці, дивіться, давня лавиця, тут сиділи вечором, говорили, розказували. Е, це, бачите, що і з цієї сторони вікно, але це видно, що хата дуже стара, того що, дивіться, ці колоди дійсно все з кругляка. Це вже не тесане дерево, це все із круглого дерева. Унизу колоди такі на основу клалися дуже сильні. А, а вже далі із таких колод. І хати такі були е, теплі. Ви казали, що у вас дідо, вас батько
Мій батько був з Колочави, коріння його з Колочави.
з Колочави, Беца. Да, коріння. А ви кажете, що е, вашого батька чи діда сестра була за Шугайом.
Опришку.
Батька сестра, вона була замужем, віддана, як кажуть, по-нашому віддана за е, брата Миколи Шугая. Тут осторожно, тому що хатки то маленькі тоді се строїли.
Ну, бачите, йо, двері дуже низенькі були.
То, то, щоб...
Двері низенькі, тут треба осторожно, хто високий, аби не вдаритися. Ну, сідайте, Іван Федорович, маленько поговоримо чуть-чуть.
Ну, от так, так. Так.
Е, цю піч ви пам'ятаєте з дитинства.
Ця, ця піч була е, найбільша, найвелика.
Там спали діти наверху, я так розумію, а тут...
Так, так, тут ми по двоє спали, тому що тут жив батько, і нас було четверо у той момент, четверо, і їх двоє шестеро, і плюс іще двоє старших людей теж тут жили.
Ага, от дивіться, раритет, це е, давник, стілець давний, <laughs> історичний.
Ну, а стілець ще теж вже, вже, мабуть, сто п'ятдесят років.
Да, да.
Відколи я його теж за...
І ви запам'ятали, а це стіл навіть такий давний, тут така шухляда.
Ну. Так, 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 ну, ну.
Я вже не показую, тут зберігали люди давно документи. Отак. А то що у вас?
А це, сюди можна виходити, туди, там є, де, ну, коптилося туди, коли порося зарізав, допустим, поросята, та там коптили, коптили там на, на...
На стриху. На, на... Ну. А що така, видно, люди давно, люди давно худі такі були, я б туди не заліз, бо не може б все не замістити.
Ну, так, так, тому що не було можливості такі строїти.
Да. А це для чого укріпляли так, укрили додатково?
А це укріпляли, щоб
Да.
було укріплений цей потолок, щоб...
Ага. А це всі одики фотографії, то видно, а це батько чи що, чи хто дідо?
Ну, то, то давні дуже. То, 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 той первоначально, що тут жив, оцей один чоловік, цей, цей первоначально. Ну.
Оце дивіться, що оце типове, такого мого діда було, таке ліжко давне, дерев'яне, от такі спали там старші, а діти, бувало таке, і на овечих шкурах на землі спали колись.
Так, так, так.
Лавиці, то, я думаю, щось було там.
Ла... І тут навіть була лавиця.
Би, дивіться, ще закривали так все, на ніч закривали, би було більше тепліше.
Ага. Ну, тут дві сім'ї жили. Батько, мій батько тут жив із нами, а оті двоє теж старших людей там жили. Ну, і, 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 і там нас брали ночі спати на ту піч.
Пан Федорович, це видно теж раритет, свічка ця. А то, що у вас коновка, от коли там давня теж коновка.
Ну, це такі коновки були для молока, то там молоко сохранялося і, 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 і так у цей посуд.
Подивіться, цей стілець теж ви з дитинства пам'ятаєте.
Так само, так само, та, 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 так само, так само.
І ця лавиця, так? Дивіться. Ця лавиця це. А, а там навіть, лавиця, на таких лавицях діти спали, так?
І ця лавиця теж. Тут ми спали на цій лавиці, тут, тут, тут цього не було такого, як тепер, ну.
Ну, ясно, я розумію. А от дивіться двері.
Да.
Оце двері, може двісті років цим дверям.
Ну, то я.
Подивіться, які цікаві двері.
Так, так, так. От так.
Віконечко таке, що тут полиця давня.
Якщо таке в стіні навіть умонтована, десь у мого діда така, тут зберігалися таке, тут, тут теж печка була.
Так, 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 так. Всякі речі такі.
Тут печка була теж, чи ні?
Е, ні, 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 тут був шпор, тут шпор був.
Чи гріли одну шпор? То й був шпор був такий, що то.
Був, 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 був шпор.
А ви ще, Іван Федорович, слухаєте радіо, дивіться, яка.
Ну так, е, так, десь новості послухаю.
Це десь було.
І...
Ну, добре. От бачите, ми типова така е, гуцульська хатина. Це свердло, Іван Федорович, для чого?
Ну, це такі свердла були, за, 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 займалися.
Використовувалися для господарства. І пильники. Коротше, Іван Федорович, видно, що ви газда, ви продовжуєте свого роду. Це вам е, честь і шана вам, то, що ви продовжите, що ви все не розбили, не, не знищили, не, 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 не побудували щось таке, а ви для історії. Я думаю, що якщо в перспективі буде туризм, це буде дуже все розвивати і перспективне буде для туризму. Добре, йдемо на вулицю. Дуже багата історія, ви дуже багато за своє життя пройшли. Ви кажете, що ви вже шістнадцять років з кіньми, далі армії ви служили, там ви теж отримали, з чим ви там працювали.
Так я в, у, у школі сержанту був, і потім так <clears throat> на іспит, так як ми здавали, так я був отличник бойової політичної підготовки.
Да. Ага.
Ну, в той час, ну, прослужив три роки там.
А як ви прийшли, а, три роки служили давно радянської армії, а далі сте прийшли і почали сте розвиватися по торговлі, по своїй професії.
Так. Ну, я, я зразу з армії прийшов, я пішов по, по, помощником тракториста, робив у лісі, ліс заготовляли, так.
Ну, що ви з трактором
Ну, а після пішов у, у, по, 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 цьому, по цій професії, по, по, по торговлі.
по торговлі.
І так я почав у, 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 у,
Ви, ви кажете, що ви десь, я з вами говорив, що ви і робили поваром е, у столовій на роздачу.
Е, та, та, так, так. Ні, ні, я, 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 завід, я, я завідуючий поваром робив тут у Чорнянський лісокомбінат, був тут була столова. Я е, потім устроївся там, завідуючий е, після, як спочатку я робив у а, а армія дала опит, я там і помічником був завідуючого склада, допомагав, і так мені дало опит.
А вам армія дала опит, і ви...
Я, я потім почав.
Ну, я вас вже пам'ятаю, Іван Федорович, я до вас ходив, коли я був директором школи сад на подарунки. Ви вже після того, вже в такому віці, ви вже були за складом. У Чорнянську це комбінат був один, з, хочу сказати, з найбільших, е, того, що навіть у сімдесятих роках міністр України лісової промисловості був бувший директор Самоплавський із Усть-Чорної.
Ну, і...
Що Усть-Чорна то був найбільший лісокомбінат на Україні. Я так пам'ятаю, бо мій батько в лісокомбінаті працював, і ви робили тому, був ОРС, який снабжав е, продуктами.
Ось.
Усі були такі котлопункти, вони називалися такі магазинчики, і ваш тот ОРС снабжав цих лісорубом, плюс пайки давали, продукти харчування, носки там були, все у тих котлопунктах, пиво, водка була, лісоруби могли купити усе, що хотіли. От ви на якому складі були?
Ну, продовольственний склад.
На продовольственний склад.
<clears throat> Так, так, так.
Ходили звідти от чуси із Прайської, я дитинство пам'ятаю, мотовози, грузили там, виписували продукти і там продавали. Так. І ви були завідуючий склад. Але я хочу сказати, що ви ще не лише у тій сфері себе реалізували, вже і працювали і в лісовій промисловості, і в лісничництві попрацювали.
Е, Я, пот- е, я робив і, і, і майстром на пілорамах е, у Руської Мокрої, так, май, май, майстром так, Смерека два.
У Пла... Лопухівське, так? Йой, пам'ятаю, у, у Руської Мокровичі, у Павлюка Йосипа Йосип. Смерека два то було.
Ну і, і потім мені предложили лісничим у, то, у, у лісне хозяйство.
Іван Федорович, от то, от то, що все, що вам саме запам'ятало, де вам саме любило, де ви себе так чувствували е, у своїй е, тарілці, як ви кажете, і ви і лісовому робили, і так, і, і торговля, і ви себе саме більше як, де, де краще вам було?
Я вам скажу правду, я високо не, не міг себе оцінити, тому що я не мав таке образування, але я робив на таких роботах, де треба було із дипломірованих людей. Ну, мені вдавалося на, на тих сферах робити, і бувало, що дуже тяжко ся давало.
Ну.
Я не міг так розважно себе, до того, я, я був відданий кожній роботі.
Ну, але я так розумію, чуєте, але я так розумію, що головне бути настроєним оптимістично до життя, боротися. Ви дуже хотіли і ви себе реалізовували. Навіть з тієї освіти на щось не мали, але ви дуже хотіли, ви працювали і досягали в кожній професії свого статусу і своєї, відповідно, кваліфікації. Е, от вам запам'яталося, ну от порівняєте ви своє годики життя, вже сімдесят вісім років, ну коли було краще? За радянських часів, за незалежної України, <laughs> що ви кажете? Чи то по-своєму кожний період був?
То <laughs> сложно на, на ці вопроси відповісти, тому що бували всякі моменти, бувало інколи і, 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 і тяжко, тому що
А де людина має саме більше могла реалізувати себе? У ті часи чи тепер?
ну, ну, якщо ти себе віддаєш роботі, ставишся добросовісно, значить і, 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 і з людьми знаходиш общий язик, як би казати. І так тебе колектив підтримує, і тобі робота, у тебе робота виходить.
Як це все називає?
Ну, це називається така комора така була у нас.
Сарай, комора давно, де зберігали одяг, там усе не, не клали, да.
Да, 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 така, так. Там усі такі речі зберігалися.
Покажіть, Іван Федорович, що то у вас у руках є? Ну, чи що це є?
Ні, це ключ такий.
Ключ.
Ключ від...
Бо такий ключ ні, я й не видів Аржевітіна в музеї. Ну, це такі були бандити, таке, ну, це нужно, це є ключ. Ну, поки, ну, відкривайте на.
Ну, дивіться, що я вас не, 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 не обдурюю, але це у нас ключ.
Не обдурюйте.
Так, який треба добре тамки Попасти і от-
Опа. От дивіться, Іван Федорович, це все теж з круглого дерева, тесане дерево, це теж хлів ви вже з дитинства пам'ятаєте, так?
Так.
Добре, от дивіться, що то, Іван Федорович, таке ви маєте?
Так, у руках тут у мене є.
Це Олекса Довбуш, напевно, з тим.
Так, так, це називається по, по сільському довбня. Ну.
Все кололи дерева і били
Так, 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 це кололися дерева, такий клин такий витісувався.
на витісово. А це теж таке у вас, дивіться, це вже, це я вже взяв в руку таке, видите, це таке щось тесати піки,
Так. То, то, о, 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 ото, то, то, во, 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 то, то драниці, драниці колоти і,
драниці колоти, такі от такі драниці брали, і цим кололи.
ну, ну,
Добре, а що то у вас за така лада у вас якась?
ну, а ця лада, це, це, це для зберігання продукту, про, і продукту, одягу і
А ну тяніть мало мою вперед чуть-чуть. Одяг, це навіть і продукти там можна було навіть у час достати таку ладу, там одяг се зберігав.
во, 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 о.
Дивіться, це давня скриня. От така скриня, це вже зберігали особливо дівчата свої прикраси, якісь е, свити свої там і так далі.
Так, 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 так.
Ми бачимо, що Іван Федорович ще й старовинно, він це не виконав, як деякі люди повикидали. Я думаю, що якщо буде туризм, то це буде мати велику цінність. Там будете казати їм, що гроші метати треба, на щастя, в ту дірку, Іван Федорович.
Ну.
Ну, ми зараз я піднімаю отут, це давня. Отак і у мого діда давно таке було. Це була яма, вона накрита, і тут зберігали овочі, фрукти, коротше, запаси на зиму. Отут грядки були, і тут дуже великі, там внизу то вже позапускано. Люди кормилися з того, що натурально тут виростили вівці, корови, сир овечий, молоко, бринза, головні страви були, так, Іван Федорович?
Ну, ну, яблука на зиму, картошка, бурячок. Отакі, та, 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 капуста, такі продукти ся зберігали.
Капуста. А м'ясо зберігалося в фасках таких, вербеницях.
Е, а, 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 та, та, так, так, у, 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 у таких.
Ну, а то вже в тому, в тому, що у всьому Сарайові майже зберігали, не в хижі бринзу, а зберігали тут на холоді.
Ні, бринзі були спеціальні бербениці.
Ну, а вербениці, але вони ся тут у кладовці зберігали.
Так, то все у кладовці.
Ота.
Такі і продукти, все тут було, і, і, і одежа, і, і все. Ну,
Ну, люди якось виживали в цих умовах, якогось продукту їм хватало, чи ходили докуповувати.
ну е,
Десь ходили в нижні села купувати мелай, пшеницю,
обично хліб,
пекли туй.
хліб пекли, пекли вдома, але треба було купувати всьому, куди купувати.
Давно це кожне господарство мало вівці. І без тих овець тут ні, ні ваші батьки, ні, ні ви, дав, е, другі люди не обходилися без овець. Тепер то вже е, таке екзотика вівці. Дуже в нас в селі дуже мало овець тримають, це рідко. Е, що для того треба? От таку борух, таке сіно накосити, як ми подивилися. Е, для того треба заготовити на зиму, коли овець треба ходити. Так чи ні, Іван Федорович? То важкий труд. А на літо треба віддати на полонину. І що після того, як на полонину ряди вибираються, ні?
Ну, казало би ся, що просто не треба ся бояти цього труда, то не такий дуже великий труд. Просто е, знайти той свободний час, а він є в кожного, на, на, на вівцю накосити, щоб її держати. Е, а вона потім віддячує теж по, по-своєму. Є ягнятко, є і бринза, <clears throat> є м'ясо.
М'ясо є. Ну а які мірки дають, дають вівчарям, що з одної вівці, що люди отримують від тої вівці?
Ну,
Скільки галет сиру, чи от то вже не тяжко.
то, то виходить вісім кілограм сиру і три кілограма вурди.
Вурди.
То одинадцять кілограм на, на вівцю виходить.
Е, на то, то, все, ряди, типа, як по нажу.
Так, і осінню ще дають п'ять літрів молока на кожну вівцю.
Які у вас, Іван Федорович, плани на майбутнє? Ви думаєте, і тепер в цьому році вже, бо новий рік вже минув, зараз Різдво православне у нас. Ви думаєте опять починати з худобу, сюди корови, і ще у сімдесят вісім років ви хочете там на, на полонину, наверх виганяти звідси з хліва, продовжувати. У вас плани <clears throat> великі, ні? Ви не здаєтеся.
У мене плани, не, не, не можу я великі плани строїти, тому що вже, вже мені пізно такі плани великі на будуще, але я так на кожний день плани ставлю, на кожний день виходить.
Ну, але не здаєтеся ви.
І потім так помалу я тут знаходжуся і, і, і сіно.
Вам вам допомагає оце повітря, оце гори ці, е, допомагає вашому здоров'ю. Ви підтримуєте, а що ви хочете за це
Ну, я, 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 я би порадив теж е, молодому поколінню, що май часто бувати з природою е, і, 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 і трудитися, не перетруждатися, але трудитися, і то, то ніколи не...
общатися, ходити,
не, не.
не падати духом у житті, головне, нормально захарчувати, аби дожити до, до багато років, треба нормальну природну їжу використовувати, так?
Ну, ну. А для того, щоб нормально харчуватися, треба домашнє виробництво, домашнє мати производство, Аби було і молочко, і, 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 і бринза, і, і м'ясо.
Молоко, бринзу, вурду, сир, м'ясо.
Так, так, ну, і,
Того, що тепер вже і м'ясо вирощують на всяких добавках харчових. А що би ви хотіли молодому поколінню ще щось дати на, на снагу таку, на життя? Чи вижили би люди тепер, так як давно ви після війни виживали в тих умовах? Всі вся молодь. Як ви думаєте, що би ви їм побажали, аби вони так не...
я би по, по, я би побажав, щоб до, до кожної е, роботи е, ставитися, не боятися.
Війна зараз іде, що би їм?
Е, і, і як е, просто е, е, працювати, е, не, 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 не здаватися, <clears throat> і то, то буде йти на пользу е, усім.
Всім, да. Життя, Іван Федорович, то боротьба. Борешся, живеш. Не бореш, не будешся бороти, затопчуть. Я все кажу. Ну і Іван Федорович, я наостанку хочу вам побажати е, вам у вашому житті, аби ми тут ще зустрічалися з вами е, літом, десь прийшли, е, попили солодкого молока квасного, зварили з вами той токан, е, похарчувалися такими домашніми.
Так, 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 так.
У вас дуже е, красиве тут місце, вівці бачимо тут, красива природа, це вас все підтримує. Побажати вам Божої благодаті, достатку, поваги від дітей, від односельців, аби ви все були такі, як тепер, оптимістичні. Ви з нами піднялися, тепер зима, снігу нема, бо дожді падали, але бачимо, що у вас велика тяга до природи, велика тяга до любов до свого краю рідного, до минулого. Ви все зберігаєте, все вам честь і шана за те, що ви все підтримуєте, все хозяйство, все утримуєте, що ви не порозбивали все, бо люди запускають. Але я хочу казати, що прийде час, і люди оце будуть ще ходити і дивитися, і будуть вам все буде приносити прибуток чи вашим дітям. Побажати вам всього найкращого, успіхів, Божої благодаті, достатку, всього найкращого.
Все, дякую, дякую.
З чим вам і бажаю прожити вам до ста років. А на сто років би я прийшов знімати і за вас на сто воду розповісти.
Дякую.
Добре, дякую.
Добре, буду, буду старатися до ста років.
Добре. Всього бажаю вам.